Ви ще вірите, що до нас на Євро двадцять дванадцять хтось приїде? Ціни не те, що кусаються, а відгризають у фанів будь-яке бажання перетинати кордон країни. Скромні вітчизняні готелі на літо луплять ціни, наче елітні бунгало на екзотичних островах. Мої добрі друзі з Австрії дуже хотіли до нас на Євро, але виявилося, що українські готелі не по кишені не те, що фанам, а практично всім футбольним збірним.
Денисе, привіт! Є діло. Хочемо до вас на Євро двадцять дванадцять. Допоможи з готелями в Києві та Львові на червень місяць. Що там по цінам і пропозиціям? Бо кажуть, повна дупа. Навіть в УЄФА панікують з приводу ваших цін.
Бо гостей взагалі не буде, якщо ціни залишаться на такому високому рівні.
Відчувши наближення футбольного фестивалю, українські готелі швиденько перевели свої ціни з гривень в євро у еквіваленті один до одного. Тобто у червні більшість готельних номерів в приймаючих чемпіонат містах подорожчають ледь не в десять разів. Шукати нічліг для наших австрійських туристів починаємо зі Львова. Перший готель, просторні акуратні номери, сніданок, свіжий ремонт. От тільки ціни кусаються. Стандартний двомісний номер в євро-червні на десять днів коштуватиме тут три тисячі євро. Це як у п'ятизірковому Хілтоні в центрі Дубаї. Це всі ціни множити на три.
Так.
Далі ще дорожче. На всесвітньо відомому готельному сайті Booking точка ком знаходимо п'ятизірковий львівський готель зі спокусливою назвою «Райське яблуко». Нас зустрічає господиня номерів. А це у вас п'ять зірочок, так?
Ну так, нам дали п'ять зірочок. Ми взагалі не просили нічого.
А, хто дав?
А? Booking точка ком нам дав п'ять зірочок.
Ага, зрозуміло.
Ось. І той, отут в нас є озерце, тут фонтанчик в ньому є, і рибки плавають.
Господиня планує за червень відбити левову частину вкладених у бізнес грошей, тому підвищила ціни в чотири рази.
Такий буде чотириста е, інший.
На червень. Євро добу.
Так.
Однак вболівальникам потрібні не італійські меблі, а прийнятні ціни. Але готелі з прийнятними цінами, а їх не так вже й багато, вже давно заброньовані. На тому ж таки Booking точка ком знаходимо ще один п'ятизірковий готель «Приват Еліт Резиденція». Знаходиться він у Львові на вулиці Технічній, один. Ціна майже тисяча євро за номер. Цікаво ж, яка має бути розкіш за такі гроші? Добрий день. Скажіть, це Технічна один?
Так.
А тут є готель «Президент, Еліт, Палац», щось таке, п'ятизірковий десь? Бо в інтернет...
Хіба що тут?
В інтернеті пише, що тут готель на Технічній один, п'ятизірковий.
Ви бачите.
А тут не, не здають клерки офіси під номера?
І після шостої.
На вулиці Технічна один, виявляється, жодного готелю немає. Отже, шановні туристи, будьте обережні. П'ятизіркового готелю «Приват Еліт Резиденція» не існує у Львові. Хоча, мабуть, пізно попереджувати, шість із запропонованих готелем номерів вже оплачено і заброньовано. І заможні туристи по приїзду шукатимуть п'ятизіркову розкіш у цій держструктурі. Продовжимо шукати готелі для наших австрійських туристів у Києві. Ця висотка на метро Лук'янівська і є готель за сто шістдесят вісім тисяч гривень на місяць. Сам готель, щоправда, міні, розташований на третьому і сімнадцятому поверсі. Ось єдина вивіска цих золотих хоромів. Дівчина на рецепції підтверджує ціну. Просимо показати люкс за шість тисяч гривень за добу.
Душевая кабина, двухспальная кровать, двухспальный там диван. А в суперлюксе там кухня более сделана.
Під час наших оглядин в цей готель заселяються туристки з Росії. Літнім євро цікавляться, їм теж хотілося б сюди повернутися. И этот будет стоить шестьсот евро, да?
Евро на месяц?
Не, в день.
День?
Это же евро, вы что? две тысячи двенадцатый.
Нет, то есть вы хотите сказать, что там тоже такие цены будут?
Приедете на евро к нам? У сусідній Польщі ціни на час євро теж підскочили, але не у десятеро, а удвічі. Ось чотиризірковий готель у Кракові з басейном, просторними номерами і, що найголовніше, прийнятними цінами. У квітні розкішний двомісний номер тут буде коштувати шістдесят вісім євро, у червні – сто тридцять. Євротуристи в середньому розраховують винайняти в Україні тризіркові стандартні номери по шістдесят-сімдесят євро. Однак максимум, що їм світить за ці гроші, це намети на окраїні міста. сімнадцятитисячна армія шведських ультрас спатимуть просто тут. Вже за якихось три місяці в київському гідропарку буде розбите найбільше наметове містечко для вболівальників. Ось такий от клаптик київської землі разом з найдешевшим наметом коштуватиме інтуристові від п'ятдесяти до сімдесяти євро. Десь так, як номер у польському тризірковому готелі. Таких наметових містечок буде багато. Вони активно зараз продаються. Ціна за ніч у наметі удвічі перевищує ціну самого намету. Крім того, з туриста ще здеруть по п'ять євро в добу за парковку авто. За прогнозами, половина усіх уболівальників житимуть у наметах, бо більше ніде. Купа шахраїв і завищені ціни на готелі відштовхують від України не тільки вболівальників, а й учасників чемпіонату. Тільки дві збірні – шведи та французи – погодилися жити у нас. Навіть ті збірні, які мають матчі виключно в Україні, житимуть у Польщі.
Останніми зі скандалом дверима грюкнула збірна Данії. Скандинави в останній момент відмовилися від розкішних апартаментів в Одесі і тепер житимуть в Польщі. Адже їм пообіцяли одну ціну – по двісті євро за номер, а коли дійшла справа до підписання паперів, виявилося, що ціна виросла до п'ятисот євро за номер.
Они отказались и будут жить в Польше в два с половиной раза дешевле.
Ми знайшли готель, який зганьбив Україну на всю Європу і надурив збірну Данії по футболу. Чотиризірковий Гран Марін знаходиться в найпрестижнішому на одеському узбережжі котеджному містечку Савіньйон. Те, що збірна Данії бронювала номери, в готелі нам підтвердили. Однак будь-що коментувати відмовилися.
Найбільшою карою для таких власників готелів буде те, що до них просто ніхто не приїде.
Тільки говорити і вміють, хай хоч щось роблять. Вони ж влада. У Ванкувері на час Олімпіади заборонили бізнесу підвищувати ціни. Всі тільки виграли від цього.
Чиновники розводять руками, мовляв, в приватний бізнес втручатися не можуть. Тому, скоріше за все, на євро будуть вільні номери за шаленими цінами. А отже, будуть і вільні місця на стадіонах. Так що, любі закордонні друзі, welcome to Ukraine. Є місця.